Харе Кришна, Кришна, Кришна.
Служба 102, слухаю вас.
Доброго ранку.
Слухаю, що трапилось.
Я вам телефоную з міста Подільська. Можна викликати поліцію, зареєструвати, що у місті немає освітлення? Тобто світло є, але директор комунального підприємства «Міськсвітла» Кастрицький не вмикає світла. Підозрюю, що він його продає.
Яка вас така інформація?
А?
Ну, звертайтесь до ДТЕК.
До чого ДТЕК? Це міськсвітло, комунальне підприємство, не розумієте чи що?
Яка адреса?
Світло у місті є. Світло в місті є, але воно не вмикається на вулицях, розумієте чи ні?
Яка адреса?
Коротше, мені потрібна поліція, аби це зареєструвати, бо я вам зараз не хочу пояснювати. Зараз я знаходжуся біля вулиця Проспект Перемоги, біля Укртелекому. Чекай.
Який населений пункт?
Місто Подільськ.
Перемога, який номер?
Біля Укртелекому, ще раз повторюю.
Ну, кут якої вулиці?
Та нема кута, що не розуміло чи що, блін?
Розмовляйте тактовно, я питаю, кут якої вулиці?
Та немає кута. Проспект Перемоги, біля Укртелекому.
Як вас звати, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Майтала Юрій Анатолійович.
Дата народження, число, місяць, рік.
23.10.78.
За яку адресою ви проживаєте?
Місто Подільськ, Академіка Корольова, 9, квартира 83.
Кожне відділку поліції будьте на зв'язку, якщо будуть дзвонити, все поясните співробітникам поліції.
А що, да я ж чекаю їх, я ж їх чекаю, звісно.
Ну, все добре.
Ну, бачите, <clears throat> темно. <clears throat> Харе Кришна, Кришна. Зараз от вже 5:30, мало світла тут о 5 годині, <clears throat> і <clears throat> я вже десь двох жінок поважного віку зустрічала і кажуть: "Юра, дякую тобі". Я кажу: "Що, за що дякую?" "За світло", кажу, бо ми, кажу, на роботу рушаємо, блін, нічого не бачимо, блін, і дякую, що ти цю тему підняв, і вже почали вмикати. І почали вмикати. Зараз знову бачу, бачите. Та приехать никак не приедут. Приедут сегодня. Приедут сегодня, приедут. Если не приедут, мы еще раз позвоним. Не, что ж не приедут? Чи можна завершувати стосунки, які?
<laughs> Що духовні стосунки не можуть тягнути на дно. <laughs> Апріорі, розумієш? Тобі може здаватися, що на дно, бо відбувається не так, як ти хочеш. О, але якщо ти займаєшся духовною практикою, і з тобою щось відбувається, все на краще. Навіть якщо тобі не подобається, навіть якщо тобі не зрозуміло, чому так відбувається, то це не говориться, що це погано. Це на краще. Взагалі, якщо у тебе з'являються проблеми, то навпаки, це початок духовного шляху. Тому що багато хто думає, там, що він завжди грішив і зараз почав духовний шлях, і в нього одразу починається життя таке, а він ще більш яскравіший. Так, воно буде яскравіше, але водночас буде відпрацювання минулих гріхів. Минулі гріхи будуть відображатися у вигляді, як кажуть, бумеранга, карма, вони повертаються. Ось, і їх треба відпрацювати. І в духовному сенсі треба сприймати як належне. Ну, я ж грішив, грішив, ну зараз мені приходить те, що я мав отримати. Добре, я пройду, цей шлях пройду. Отак має бути, розумієте? Але багато людей, я в церкву пішов, там поклав свічку і потрапив в аварію. Напевно, це, мабуть, погано, що я ходив в церкву, напевно. Отак люди міркують таким чином, розумієте? Що якщо він там потрапив в ДТП або щось тут трапилось, то він думає, о, блін, в церкву не ходив ніколи, блін, а зараз пішов і в мене неприємності, напевно, блін, це через церкву, більше не буду ходити. Отак люди, багато людей так от, таким чином міркують, і це помилка. Наприклад, я вам розповім. О, поліція дзвонить. Алло?
Доброго ранку.
Доброго.
Поліції турбують.
Прізвище є у поліції?
Торіс Михайло Олександрович, сектор реагування патрульної поліції.
Дякую.
Що у вас там трапилось?
Знаходжуся на районі Черемушки, міста Подільську, по вулиці Проспект Перемоги. Бачу, немає освітлення. Хочу, щоб ви зареєстрували і притягнули винного до відповідальності через те, що він не виконує свої обов'язки. Зараз люди рушають на роботу по своїм справам і падають через те, що не видно жодних, ну, ні ям, дороги, тобто не видно.
Добре, я вас зрозумів, зараз приїдемо.
О,
О, бачу, вже є освітлення.
уже увімкнув, але ми все одно зареєструємо.
Да.
Добре. Зараз буду.
Угу. Бачите? Як або хтось йому зателефонував, або хтось повідомив, або він сам подивився, і вже, бачите, світло вимкнули, світло. Але ми все одно зареєструємо це відео, я потім окремо скачаю його, долучу його до цієї справи, або обов'язково публікую ще, окремо публікую, що ось так відбувається. Бачимо, що 5:30 ранку. О, дівчина, до речі, бігає, постійно, постійно бігає. І так швидко, швидко бігає. Доброго ранку. Я ж також бігаю. Інколи її зустрічаю, але вона прям несеться. Я бігаю так більш повільніше, вона прям несеться так. Ось, бачите, і вже з'явилося світло. Бачите, тут, у парку, у місті. Але світло мало горіти вже півгодини мало вмикається о 5 ранку. Ось. А я підозрюю, що за ці півгодини Кастрицький десь світло, десь його спрямовує на якесь підприємство або якось його це світло виводить і отримує за це кошти. Ну, там деталі треба вивчати. Ну, якщо грубо кажучи, то я так міркую, тому що ця людина Кастрицька, яка була звільнена з міліції через корупцію, вона не може інакше діяти. Просто не може. <clears throat> Да, трохи є такі. Не дуже, але туман таки трохи є. <clears throat> Трохи є. Видимость десь метрів біля 100 є, але таке не густий. <clears throat> І повірте мені, якби це приємно, коли я по вулиці рушаю, і тут жінка мені незнайома: "Юра", я повертаюся, не кажу, я. Вона каже: "Дякую тобі". Я кажу: "За що?" "За світло. Ти підняв це питання, і нарешті його почали вимикати о 5 ранку". От, кажу, я рушаю на роботу там о 5 ранку, і там і десь там район цукрового заводу, чи не помиляюся там ж. І каже, ну, темрява, взагалі нічого не видно. А жінка така десь років під 60 років. Ось, і говорить: "Дякую, я, блін, ну, дякую, що ви помітили. Приємно вам слугувати". І це приємні речі. Це приємні речі, коли люди, <clears throat> ну, якби, не тільки це цінують, а розуміють, що, блін, ну це ж правильно. Ну, якщо є ж умови, є інструкції, що о 5 ранку повинно бути світло. Для чого? Тому що люди рушають на роботу, їм потрібно світло. А коли такі як Кастрицький отак от неповажно ставляться до своїх обов'язків, через що страждають люди, ну, блін, ну нафіга. Тоді йди геть, ну треба звільнятися. <clears throat> Знаєте, так відбувається, знаєте чому? Тому що люди. О, поліція. <clears throat> Поліція. Тому що люди повинні працювати за покликом. Не через зарплатню, не через там авторитет, а за покликом. Тобто, ну, має бути бажання слугувати людям. Так, зараз поліцейські будуть озброєні, тому я буду переважно фільмувати себе, тому що TikTok може заблокувати, може, вже було таке не раз, коли зброя парта. О, доброго ранку! Доброго ранку!
Подільське районне управління. Що трапилося?
Ви бачите, знущається над нами, директор міськсвітла знущається.
Хто з ким? Чого?
Півгодини тримав у темряві міста.
В даний час є світло.
Так, а півгодини що? А 5 ранку люди рушали на роботу, там, по своїм справам.
Оце бувають такі питання.
Та не повинно бути.
Що ж зробите?
Тим більше зараз, під час війни.
Щось пишемо, Анатолійович.
А вже ж, ну я ж заяву пишемо, заяву.
Да, добре, добре.
Що ти зафіксуєш?
Що зафіксуєте? Що є світло?
Ну, вже
Не?
Це треба було раніше.
місце події.
Треба було раніше, коли не було. Ну, у вас камери, у вас ж камери є спостереження, правильно? У вас камери ж є? Ну, через камери подивитесь. Я потім відео окремо викладу, відео покажу, що світла не було.
Ви ж знаєте, що зараз трошки з освітленням навіть будівель.
Ні, у місті ж є світло. У місті ж світло ж було у місті, а от по вулицях нема.
В даний час.
Якби там було там ДТЕК там, через те, що не вистачає, то згоден. А так в місті світло є, під'їзди горять, все, вікна працюють, а по вулицях темно. По вулицях темно.
Юрій Анатолійович, пишете власноручно?
Ні, їх можна, я бачите, я зайнятий.
Ні, пояснюю.
Дякую, дякую. З моїх слів, що можна, бо я зайнятий.
За вас.
<clears throat>
А що ж ти хлоп?
Сьогодні яке число сьогодні?
Друге.
Друге.
О, друге, да, друге. <clears throat> Сьогодні 2 грудня,
Угу.
перебуваючи по вулиці Проспект Перемоги.
Так, місто Подільськ.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Рама, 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 Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Рама, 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 Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Рама, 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 Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Рама, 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 Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам. Треба бути завжди бути з Кришною. Все буде добре. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна, Харе Рам, Рам, Рам. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна. Когда уже этого мусора тухлого, блин, посадят или уволят с работы, я имею в виду Кострицкого этого, тухлого мусора, коррупционера. Блин. <laughs> Капець. Это, прикиньте, это він був звільнений з лав міліції через корупцію, потім він тоді зійшовся з іншою жінкою, зійшовся, мама, на прізвисько Мамалига. А мати цієї жінки, з якою він зійшовся, тоді була заступником міського голови Анатолія Павловича Іванова. І Анатолій Павлович Іванов, а вже ж любить таких працівників, які працюють поза межі законами, там порушують його на користь власної кишені. І Анатолій Павлович Іванов бере на роботу звільненого з лав міліції Кострицького через корупцію, бере на роботу і оформлює його як директор комунального підприємства. Ну, це тоді був Горсвіт, зараз міськсвітло, уявляєте? Харі Кришна, одинокі, Харі Кришна. Уявляєте? <clears throat> І ось вже скільки, років 25, напевно, ну 20 точно, працює Кострицький директором міськсвітла. Але я вас переконую. Тут лампочки, вони не відповідають своїм потужностям. Потім інструкції з порушенням. Тому що, дивіться, ми бачимо, бачите, це проспект Перемоги. От такий наявний приклад, такий простий. Проспект Перемоги, бачите? А світло є лише з одного боку. З одного боку світло лише, з одного. З іншого боку нема взагалі ліхтарів. А тут має бути освітлення, ну, <clears throat> щоб не було усіх от темних, бачите, здесь, ну, темніше. Там далі ще темніше, там же далі ще там біля хлібзаводу, там ще темніше, розумієте? Цього не повинно бути, тим більше це проспект. Велика розмір дорога. І оці от через стовп, оце горять, це є порушення.
Анатолій, в котрій годині вийшли?
5:20.
5:20, да?
Так, 227. Я вирішив. В місті Подільськ.
Харе Крішна, Алекс, Харе Крішна.
На проспект.
У вас не працює поворотник, не працює, бачите?
Є там. Треба буде глянути.
Это зальот.
Буває техніка, що ж зробиш, Анатолій?
<laughs> Бачите? Это зальот. Бачите, як це працює, бачите, це, о. Як це. А потім вони гальмують, когось кажуть, а там ви там порушили правила дорожнього руху, там фари не вмікнули або щось не працює.
Бачив.
А можеш включити габарити, можеш включити габарити? Просто цікаво подивитися, чи працює у вас підсвітка працює. Оп! Ой, як погано вона працює, йо-моє. Та погано працює.
Анатолій, а ви бачите, які погодні умови, чи ні?
Та ще погодні умови, якщо там лампочка, напевно, блін.
Що? Що лампочка? Там всі лампочки працюють, будете розказувати.
Але номер не буде видно.
Да.
Ну, потім, коли ви будете їхати, я зафіксую.
Що в місті відсутнє. Анатолій, що зазначаємо? Що побачили, що на проспекті відсутнє.
Відсутнє світло не в місті, а освітлення вулиць. Відсутнє освітлення вулиць.
Освітлення.
Попри те, що у місті є світло.
Освітлення вулиць.
Попри те, що в місті є світло.
Угу. Те, що електроенергія. Ага. Я в місті є. Але освітлення вулиць відсутнє. Відсутнє. Так.
Вважаю, що директор...
Так. Після чого я зателефонував.
На лінії 102.
І світло появилося.
Ну, йолки. 102.
Волшебний номер 102, бачите?
Та повідомив про даний факт.
Ні, про даний факт
Ну, та про даний факт і фіксації.
вбачає крадіжку. Знаєш, от я ж факт як факт чого?
Якщо про даний.
Вбачає факт крадіжки світла.
Так він що, собі взяв?
Ну, а це треба з'ясувати. Оце для того поліцію треба з'ясувати, куди він діває світло.
Даний факт, на мою думку.
Тому що якщо він не вмикає, дивіться, яка річ. Якщо він не вмикає по графіку, то тоді у нього є залишки світла, так? Або він не витрачає передбачене світло.
І ку електроенергію.
Ну так же, так? Да? Це ж по лічильнику все ж, правильно? Якщо ми мали п'ятій ранку, а вмикає по шостою, півгодини світла в темряві, куди, а по лічильниках все добре, наприклад, показує, або ще щось.
Енергії.
Тобто треба це з'ясувати. Яка користь йому від цього, що він не вмикає світло завчасно?
Електроенергію. Ким зазначаємо, Анатолійович?
А?
Крадіжку електроенергії ким?
Директор міськсвітла Кострицький.
Так, директором.
Та ні, тут вище вряд чи, тому що вище там ніхто не розуміється, а Кострицький це
А як там правильно, міськ світло чи його світло? Не міськ.
міськ, да. От, що саме тому що Кострицький вже працює, більше 20 років працює, він вже навчився, вже де як красти, де як дурити, де як робити.
О.
ЗТК, напевно, то там Кострицький ВВ.
Як правильно прізвище кажете? 6, 3, 7.
Можна писати, в лапках мусор, можна писати, в лапках мусор.
А як повне ім'я по батькові не знаєте?
ВВ.
Ні, та ВВ це.
Віктор Вікторович.
Ага.
Не ВВ, не службу ВВ.
Віктор. Да що ж означає повністю?
Не внутрішні війська, а Віктор Вікторович.
Віктор Вікторович. Чим? Та й ви вважаєте чи знаєте, що з 5-ї години?
Я вважаю, що він
Ну, що світло повинно бути? Ні.
так завжди було з 5 ранку?
Ні, я ж не знаю, я ж питаю вас.
Завжди, кожного дня 5 ранку.
Так.
Якщо ще зараз щось змінилося, хай дадуть відповідь, що щось змінилося щось.
Так, як раніше.
За графіком. Так як за графіком, світло повинно бути 5 ранку.
Так, за графіком.
Це засвідчення, так, я викликав поліцію, аби зареєструвати, що
Забрав. Освітлення.
треба все реєструвати. Чому поліція? Треба реєструвати. Тому що коли ви через поліцію реєструєте, потім будь-коли вам потрібно, ви можете це матеріал це підняти і залучити там до суду, до будь-кого, розумієте? Якщо нема реєстрації, це тоді пальцем в небо. Жодних доказів немає. А так як реєстрація вже є, тоді я можу будь-який мить, будь-який час це підняти і
Що, Анатолій, далі що звичайно? Ну, я написав, що на вашу думку, як ви сказали.
прошу провести притягнути до відповідальності.
Так.
Все, і все. А вже судову перевірку я буду вимагати вже у Албанського.
Прошу вас.
Поліція для реєстрації.